А що ж робити, коли батьки були відверто жорстокими в дитинстві і знущалися над дитиною? Коли ми діти, ми беззахисні, і єдиний спосіб вижити банально фізично і бути причетними до цієї родини – це адаптуватися. Коли ми стаємо дорослими, ми маємо вплив на себе і на своє життя. Ми маємо його здобути, цей вплив, і розвити собі здатність вирішувати, як я хочу. Так от, коли в нас є травми, і коли у всіх є травми, ми всі родом з дитинства, і оця якби ідея про те, що жодна дитина в дитинстві не отримує любов в повній мірі, в тій, якій вона вважає, ну, їй потрібна, вона правдива. Як би не ставилися батьки до дитини, для дитини цього недостатньо. В неї є своє уявлення про те, як має бути. І виростаючи, да, ми всі маємо якісь свої упередження щодо батьків, щодо дитинства, що могло б бути краще, якби ставилося до нас недостойно. Коли ми дорослі, ми маємо вплив на це своє сприйняття. Це задача на все життя. І ця задача дуже складна, з нею неможливо справитися в одиночку. Обов'язково потрібен спеціаліст, а той не один, да, на різних етапах, для того, щоб працювати з тими рішеннями, з тими висновками, які зробила дитина, з тими травмами, які вона отримала, для того, щоб отримати доступ до себе і дати собі ту підтримку і ту любов, яку ми хочемо насправді. Сепарація від батьків, її головна ідея, вона заключається в тому, що ми знімаємо батьків з п'єдесталу, тому що для дітей батьки – це боги. Інколи ці боги перетворюються на монстрів. І здається, що вони взагалі страшні такі, да, вони мають над нами владу, навіть коли ми виростаємо, вони впливають на наше життя, вони споганили нам дитинство, через це ми не можемо побудувати нормальні стосунки, зробити кар'єру, там, мати те, що ми хочемо. І от дорослішання, воно саме в тому і заключається, щоб зрозуміти, що батьки – це просто люди, це просто чоловік і жінка, які робили все можливе. Вони мали свої травми, вони мали свої болі, вони дуже часто ненавмисно ранили і були агресивними, жорстокими через власний біль. І да, це факт. Його не потрібно нівелювати і не потрібно не зважати на нього. Це факт. Далі рішення дорослої людини, що вона буде з цим робити. Які вона рішення прийме надалі. Ця концепція, що батьки наші перші вчителі, вона досить, досить складна для сприйняття, але для мене вона дуже правдива. Батьки дають нам перші декорації, і вони показують нам, що саме ми маємо як подолати для того, щоб стати щасливою людиною. Якщо батьки били і не давали, ну, Вони били за щось, да, фізично карали. Наприклад, за те, що отримувала двійки в школі. І виховували в той парадигмі, що ти тупа, що ти дурна, що ти виростеш, да, непонятно ким. То виростаючи, ми не можемо змінити наше дитинство. Да, це факт, це фізичне насильство. Але будучи дорослими, ми можемо подолати цей біль і зрозуміти, як відноситися потрібно, як ми хочемо, щоб до нас відносилися. Тобто це ніякого фізичного насильства не від кого, в жодному вигляді. Це розуміння того, що я розумна, що я варта, що я хочу, що я досягаю, і я навчаюся. Коли я навчаюся, я роблю помилки. І робити помилки – це природньо для будь-якої людини. Або ж, наприклад, коли дівчинці не дозволяють, да, проявляти свою дівочість, коли не дозволяють досліджувати своє тіло, наряжатися, дуже хочеться, її за це карають. І ми не роз... ну, я не бачу сенсу розбиратися в тому, чому саме батьки себе так вели. Важливо зрозуміти, що вони хотіли, чому вони хотіли навчити нас. І це дати доступ до свого тіла. Да? Це зрозуміти, що відкрити в собі жіночність, це насолоджуватися, це наряжатися, бути красивою, да? Користуватися тою своєю лібідозною енергією. І таких прикладів їх безліч, тому що у всіх у нас травми в дитинстві. Чи згодна я з цією концепцією? Вона робоча, так. Чому саме так, здавалося б, несправедливо відбувається? Ну, напевно, це такі умови життя на цій планеті, що щоб ми щось зрозуміли, чомусь навчилися, от саме таким методом нас і вчать. Тому сепарація від батьків, вона має пройти обов'язково. І вона заключається саме в тому, що зникають всі претензії, всі обіди, всі якісь оці звинувачення в тому, да, що вони не дали там гарного дитинства, що через них не побудувалися нормальні стосунки, що там немає кар'єри, чи грошей, чи ще якісь такі питання. Те, що було, це факт. Те, що ми травмовані і в нас є певні задачі, які ми маємо вирішити, це факт. Тому важливо з ними працювати. Працювати важливо і на рівні психології, і на рівні душі, і на рівні більш високому взаємодії з Богом, з великими концепціями, там, чи з кармою, чи там, з многобожієм, да, в залежності від того, хто до чого прагне, чи з законами Всесвіту. Це вже не так важливо. Важливо розуміти взаємозв'язки, важливо розуміти, як побудований цей всесвіт, по яким законам він діє. І тоді багато-багато питань зникає. Колись давно я не розуміла вислів того, що почитай отца і мать свою. І мені здавалося, що бувають такі умови, особливо коли я працювала з дітьми в дитячих будинках, Щоб, ну, в смислі почитай. Ці люди не варті того, щоб з ними спілкуватися, щоб про них, да, тим паче їх любити. Але згодом я зрозуміла. Зрозуміла те, що батьки — це просто люди, які подарували нам життя, і в них теж були свої проблеми. І от дорослішання, і це почитання, воно може виникнути тоді, коли вже ми все пропрацювали в собі, коли ми зрозуміли. Перервали, вибачаюсь. Тому в наших силах будувати наше життя таким, яким ми його бачимо, таким, яким ми його хочемо, прагнути до цього, присвячувати свій цей духовний труд для того, щоб стати тою людиною, якою ми хочемо бути, для того, щоб отримати ті умови свого життя, які ми хочемо отримувати, і зняти все те, що в нас є до батьків, продовжити спілкуватися, почитати їх, да, шанувати їх, але в тих межах, які зараз нам доступні і комфортні. Тема багатогранна, говорити про неї можна нескінченно. Єдине, що хочу зауважити, все в наших руках. Ми це можемо зробити для себе.